На майданчику шестиразовий чемпіон України мелітопольська «Скала». До старту чемпіонату хлопці підійшли у чудовій формі та гарному настрої, адже щойно виграли Кубок України. Високий клас скалісти підтверджують і у першому турі чемпіонату, раз по раз змушуючи суперника виймати м'яч з сітки.
Планы у «Скалы» большие. Мы надеемся, что мы снова покажем хороший результат. И первые контрольные матчи показывают и говорят сами за себя. Там счет большой, отрыв в 10 очков от каждой команды. 2-3 и уже третья пятерка уверенно начинает работать против основной первой пятерки другой команды. То есть надежды большие.
Цього сезону в чемпіонаті чоловічої вищої ліги бере участь сім команд. Окрім «Скали», це київський КФК, Тернопільський «Шторм», «Надія» з Коломиї, Луцький «Нью Лайф», Тернопіль та львівський «Лемберг». Саме останній клуб мелітопольці вважають за головних конкурентів у поточному сезоні.
Все команды подтянулись. Нам иногда сложно, да, настроиться на кого-то. Против нас все настраиваются. Это говорят и результаты. Мы пропускаем там не ноль голов и не один гол. Команды огрызаются, борются. Из основных, ну, пожалуй, всегда очень интересно играть с львовской командой. Она сейчас объединилась с Новым Раздолом. Команда «Скиф». Игроки со «Скифа», они влились в состав Лемберга. И они, в принципе, на этом туре уже демонстрируют очень хорошую игру.
Так само, як і «Скала», львів'яни у першому турі не програли жодного матчу і навіть випередили мелітопольців за різницею м'ячів. Такий результат дає новоствореній команді великі надії на сезон.
В нас повністю оновлена команда цього року. До нас приєдналися гравці «Скіфа», срібні призери минулого чемпіонату. І ми, можна сказати, почали повністю з нуля, тому що ми були бронзовим призером минулого року, вони були срібними, і в нас досить сильні гравці, досить, досить хороший склад, є з ким працювати.
«Скала» у поточному турнірі провела чотири матчі. Виграла у Тернополя 11-2, здолала «Шторм» 10-6, «Надію» 8-4 і «Нью Лайф» 6-2. Забивши у цих іграх 35 та пропустивши 14 разів. Скалісти посіли друге місце в турнірній таблиці за різницею м'ячів. Попереду не лише підготовка до наступного туру національного чемпіонату, який відбудеться у Львові в середині листопада, а й підкорення нових флорбольних вершин.
В этом году нас пригласили, и нам предстоит участие в открытой флорбольной лиге, где будут чемпионы России, Беларуси, Украины, Литвы, команды из Латвии, Польши. И для нас это главный вызов. Мы хотим выйти уже за рамки Украины, попробовать себя на восточноевропейской арене. Для нас Возможно, здесь мы фавориты, там мы фаворитами точно не будем. И для нас это будет новая мотивация, новая проба сил для дальнейшего роста.
Тим часом Запоріжжя прощається з флорболом ненадовго. Вже 28 жовтня в нашому місті стартує перший тур дитячо-юнацького чемпіонату України серед команд Східної конференції. Оксана Заводовська, Олена Назаренко, Дмитро Сахно, TV5.